14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Напередодні, 13 грудня, в музейному центрі відбулася тематична зустріч учнів 8 класу мультипрофільного ліцею з командиром вертольоту МІ-6, полковником, безпосереднім учасником ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Олександром Петренком. У ліквідаційних роботах брали участь 600 тисяч людей різних професій. У числі перших, хто боровся з наслідками техногенної катастрофи, були й олександрійці. Відділ освіти, молоді та спорту Приютівської селищної ради прийняли чергову гуманітарну допомогу. Фонд «UNICEF» продовжує допомагати дітям із вразливих категорій сімей, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб. Цього разу на навчальні заклади громади передали індивідуальні освітні набори для учнів перших-четвертих класів та п'ятих-11 класів. Мова йде про 90 наплічників з різноманітним навчальним приладдям. 11 грудня в Центральній бібліотеці відбулася зустріч шанувальників поетичного слова з талановитою олександрійкою Оленою Липкою. Захід відбувся в рамках засідань поезії рідного краю. Поетеса розповіла про свій творчий шлях, про важливість літератури і музики в її житті та подарувала можливість учасникам літературної зустрічі доторкнутися до власного чарівного світу поезії. В Олександрійській дитячій музичній школі продовжується концертний благодійний марафон на підтримку Збройних сил України за участі міських творчих колективів. 16 грудня о 15:30 розпочнеться благодійна концертна програма «Разом до перемоги» від Олександрійського муніципального професійного інструментального ансамблю «Мелодія» під керівництвом Людмили Кузьменко. З 14 грудня в дію вступають нові правила реєстрації авто. Згідно з постановою Кабміну, вносяться зміни в процедуру реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Наразі експертне дослідження транспортного засобу виокремлюється з процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатися за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу, повідомили в головному сервісному центрі МВС. Контакт-центр Кіровоградгазу не приймає дзвінки під час відключення світла. У зв'язку з дією по всій Кіровоградській області графіків погодинних та аварійних відключень електроенергії, адміністрація ВАТ «Кіровоградгаз» повідомляє, що протягом дії погодинних та аварійних відключень електроенергії прийом вхідних дзвінків контакт-центром установи тимчасово не здійснюється, йдеться в повідомленні.
11 грудня в Олександрії відбувся відкритий благодійний чемпіонат Олександрії з класичного жиму лежачи та підйому на біцепс. Організатори змагань ГО «Сильна Олександрійщина», БФ «Моя броня» та управління молоді і спорту міськради. Участь у змаганні взяли 60 спортсменів з Кропивницького, Кременчука, Бобринця, Знам'янки, Вільшанки та Олександрії, а також діти з особливими потребами з громадської організації «Серце матері», яких тренують спортсмени Сильної Олександрійщини. Під час змагань зібрали 18 тисяч гривень на підтримку ЗСУ.